Стоїть не міжі, куди не милився. Курятник яйця взяти. А чо, по мені не видно, хто я? Я петух цього курятника. Ой, та больно воно мені і надо. Ой, які цыплята гарні. Тю-тю-тю. Ти ж моїх ципочок не трожь. Ой, здались мені ці яйця. Їх нема, і вони закінчилися. Та тебе як за смертю посилай. Піди ще дрова нарубай. Добре. Чув, що говориш, що каже, що серійний маньяк завелся в селі. Та сказки це все, не боюсь я нікого. О, пацани, почекайте. Будь ласка, тільки не вбивай нас. Чекай. Тільки не вбивай нас, я тебе прошу. В смысле? Ага, так неловко вийшло. Ну, ми тоді пішли. Почекайте, а де у вас тут ігротека в селі, так откинуться хочеться, тупо віснуть. В селі сусідньому.